Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Це фейк-контроль на Українському радіо. Олена Зелінченко та Роман Коляда в студії. Близько чотирьохсот тисяч користувачів операційної системи Windows у світі стали жертвами нового небезпечного комп'ютерного вірусу LummaC два. Це дані лише за два місяці із середини березня по середину травня цього року, повідомляє Майкрософт, компанія-розробник операційної системи Windows.
Підступність нового вірусу в його простоті. Ви можете навіть не здогадуватися, що відкрили заражений лист, натиснули на шахрайське посилання для нібито оновлення браузера чи завантажили шахрайську програму, яка видає себе за звичайнісінький текстовий редактор. І цього вже достатньо, щоб шахраї отримали доступ до вашого комп'ютера.
Це особливий вірус, який працює як сервіс для шахраїв. Зловмисники платять за його оренду, щоб користуватися краденою інформацією. LummaC два шукає в комп'ютері все, що може бути цінним: паролі, доступи до банківських рахунків, криптогаманці, листи, документи у форматах Word чи пі ді еф. Навіть дані з месенджерів на кшталт Telegram можуть опинитися в руках аферистів.
Шахрайська програма «Крадій» діє дуже непомітно і часто маскується під безпечне програмне забезпечення. Особливо вразливими є ті, хто давно не оновлював Windows на своєму комп'ютері або ж використовує слабкий антивірус.
Консультантка з цифрової безпеки Аліна Левтєрова для рубрики «Фейк-контроль» пояснить, як працює вірус LummaC два, чим загрожує нехтування оновленнями та цифровою безпекою, а також чому варто уникати кнопки «Завантажити» на незнайомих сайтах.
Насамперед розберімося, чим цей вірус відрізняється від інших подібних загроз і чому зловмисники маскують його, наприклад, під оновлення браузера, говорить експертка з цифрової безпеки.
В першу чергу треба зрозуміти, що Lumma – це просто троян, це троянський вірус, який спеціалізується конкретно на крадіжці особистих даних людей. Це не щось унікальне, таких вірусів насправді є багато, просто це один із прикладів, те, з чим можуть стикатися користувачі. По суті, що він робить, цей вірус, коли він встановлюється на комп'ютер, він забирає, власне, ваші особисті дані, які зберігаються в різних місцях на комп'ютері. Це логіни, паролі, файли cookies, криптогаманці, документи і далі подібне. Тобто задача віруса – зібрати якомога більше персональної інформації про користувача, щоб зловмисник зміг використати її в подальшому. Як ми можемо заразитися цим? Майкрософт говорить, що зараз це відбувається через фішингову атаку, тобто коли зловмисник роблять або якусь розсилку, наприклад, нам приходить на пошту повідомлення нібито від Google або Microsoft, де, власне, говориться про те, що якщо ми зараз не завантажимо щось за цим посиланням, з користувачем станеться щось погане. Наприклад, ваш Google Chrome застарілий, його потрібно оновити, якщо ви не скачаєте його зараз за цим посиланням, то ви не зможете мати доступ в інтернет, далі і подібне. Або, наприклад, це може бути будь-яке інше повідомлення, яке нас веде просто на інший сайт, і уже цей сайт може видавати себе за Chrome Updater або може пропонувати нам завантажити цей Notepad або оновити іще якийсь інший додаток і таке інше. Також вони зазначили, що ним можна заразитися через шкідливу рекламу. Ми заходимо на якийсь сайт, почитати новини або щось зробити, і там може бути якийсь фейковий рекламний банер, де написано, що ваш Google Chrome застарів, натисніть, щоб оновити, і після того, як людина натискає, то їй на комп'ютер щось завантажується. Людина думає, що вона завантажила апдейт для свого браузера, а насправді це вірус. І коли людина, власне, його встановлює на комп'ютер, далі відбувається той сценарій, про який ми говорили. Може бути таке, що використовують зараз зловмисники підроблену капчу. Тобто, як це може працювати? Виходить так, що ми клікаємо на фейкову капчу, де хочемо вказати, що ми не робот, і стається якесь завантаження файлу на наш комп'ютер. І, власне, людина може не зрозуміти, що це за завантаження, що відбулося, відкрити цю програму, яка завантажилась, і далі, власне, отримати вірус на свій комп'ютер. Тобто це основні шляхи зараження: фішинг, підроблена капча або просто клік на шкідливу рекламу на якомусь сайті. Важливо про це пам'ятати і бути дуже уважним до того, з чим людина взаємодіє в інтернеті.
Вірус LummaC два проникає в систему і викрадає особисті дані користувача. Яку саме інформацію намагаються отримати шахраї і що з нею роблять далі, розповідає Аліна Елефтєрова.
По суті, задача цього віруса – це викрасти ваші особисті дані, найбільш цінні. Тобто це логіни, ваші паролі, кукі-файли, тобто прям відбитки сесії вашого браузера станом на зараз, гаманці криптовалютні, дані до них і просто текстові документи, які у нас лежать на комп'ютері, тому що зазвичай в текстових документах у нас теж міститься якась приватна інформація, чутлива інформація, це можуть бути робочі документи, це можуть бути наші навіть скани паспортів і таке інше. Тобто зловмисники ціляться на викрадення особистих даних користувачів. Далі вони можуть їх використовувати або в подальших атаках, наприклад, якщо в них є вже ваш логін і пароль, то вони можуть пробувати зламати ваші інші облікові записи, щоб викрасти ваші гроші. Або, наприклад, вони можуть шантажувати людей, кажучи те, що вони викрили ваші документи, але вони їх видалять, якщо ви їм заплатите якісь гроші, ну і таке інше. І так само вони їх продають уже іншим зловмисникам, які так само вже роблять щось з цією інформацією.
Шкідливі програми завжди маскуються під щось безпечне і невинне. Як звичайна людина, не програміст і не хакер може захистити себе від подібних шахрайств і не потрапити в пастку, радить консультантка з цифрової безпеки Аліна Елефтєрова.
Оскільки один із шляхів зараження – це фішингові листи, тут я просто наголошу на тому, про що ми з вами постійно говоримо, бути уважними до того, з чим ви взаємодієте. Якщо вам приходить якийсь лист від Microsoft або від Google, і ви не впевнені, що це якісь офіційні листи або ще щось, не взаємодійте з ним або уточніть у когось, хто може вам порадити. Це може бути, наприклад, Безкоштовна гаряча лінія з цифрової безпеки надійно, і це може бути просто колега на роботі, якийсь системний адміністратор, хто розбирається в цьому і у нього є досвід роботи з фішингом. Звернутися, якщо ви не впевнені, в першу чергу до людини, яка знає і може дати пораду. Це перший момент. Другий момент, так само звертати увагу на відправника, хто відправив цього листа. Якщо це неофіційна адреса того ж самого Google, Microsoft, то, звичайно, що це фішинговий лист. Наступне, якщо зрештою ви все-таки переходите за цими посиланнями і у вас щось завантажується, ваш браузер, найімовірніше у вас завантажилось. Скоріше за все, це вірус, видаліть відразу цю програму, не відкривайте її, тому що найімовірніше за цією програмою криється вірус і можна постраждати. Наступне, так само можна у своєму браузері вимкнути автозавантаження програм або поставити, щоб браузер кожного разу запитував, куди конкретно ви хочете зберегти те, що ви скачуєте. Це може створити додатковий бар'єр, тому що ви сто відсотків будете знати, що браузер хоче щось завантажити, у вас буде секунда подивитися, що конкретно він хоче завантажити, як це виглядає, і відмінити це завантаження. І таким чином ви можете зменшити ймовірність того, що випадково ви щось десь скачаєте. І так само, якщо ми говоримо про кліки на шкідливу рекламу, важливо теж пам'ятати, якщо на сайті написано, що вам потрібно оновити ваше програмне забезпечення, і ось посилання для цього, найімовірніше це якесь шахрайство, це спам-банер, спеціально зроблений для того, щоб користувач подумав, що правда з його пристроєм щось не так. Якщо вам потрібно оновити ваше програмне забезпечення, вам треба використати офіційні сайти, офіційні портали вашого програмного забезпечення і завантажити оновлення звідти.
Ми почули коментарі Аліни Алефтєрової, експертки з цифрової безпеки. І це була рубрика «Фейк-контроль». Олена Зелінченко і Роман Коляда були з вами. Не перемикайтесь.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.